Іграшки собакам не потрібні. Так, звичайно, не спішіть мене хейтить, казати, як це, Віталій, як же вигуляти собаку, як же собаці скучно і тому подібне. Давайте розберемо, до чого можуть призвести ігри і іграшки, які є у собаки. І тоді подумаємо, треба собаки, собаці іграшки чи не треба. І так, перша сама велика проблема – це коли ви перетягуєте з собакою будь-що, да, або іграшки, або ваші якісь речі. Ваша собака в цій грі, вона починає створювати відносини також з вами. Вона починає ричати, агресувати, гавкати, кусати, навіть якщо це ігрова форма м'яка. Ну, типу, грається, да? Але пам'ятайте, все, що собака робить з вами, вона потім може це зробити агресивніше і напористіше. Да? Наприклад, коли вона буде підбирати косточку якусь, ви будете забирати, як забирали в неї пулер, вона буде на вас ричати або гризане вас до крові, прям дуже серйозно. Тому це один і той же сценарій. Перетягуємо іграшки, перетягуємо, потім забираємо у собаки щось з пасті. Або вона щось підібрала, або вона когось вкусила, не дай Бог, собаку тримає і не відпускає, бо ми її навчили перетягувати. Плюс ваша собака з вами конкурує, це не просто гра, це конкуренція, де ваша собака може на вас рикнути, вкусити вас, коли їй щось не сподобається, коли ви будете щось їй забороняти. Вона вас вкусить, повірте. Плюс це такі відношення потім будуть мати результати, коли інші люди по відношенню до вашої собаки якимось чином будуть взаємодіяти, і ваша собака дитину укусить, наприклад, забираючи якусь іграшку. Це легко. Якщо ваша собака вас кусає, агресує в ігровій формі, то в агресивній формі це скоро буде, не переживайте. Да? Тому, будь ласка, не перетягуйте з собакою нічого спеціально, да? Якщо треба щось забрати з пасті, забираємо. Е, но краще, щоб забрати з пащі у собаки щось, треба спочатку зробити зауваження, щоб вона сама бросила. Тільки, будь ласка, не працюйте командою «плюнь». У вас є одна команда на все. Це ні. І все. Ви кажете ні собаці, да? І робите дію, е, зауваження, да? Топнули ножкою, підбіжали до собаки, взяли там за ошийник, потримали. Е, краще звуком, да, створити звук, і собака відпусте. Якщо не відпускає, у вас є водичка. Е, водичкою приснути в мордочку собаці, коли вона не чує ні. Можна. Це такий максимальний спосіб зауваження, якщо ви е, не можете забрати у собаці. Але краще все-таки зробити зауваження, щоб вона сама відпустила, а не забирати. Тому що часто люди просто біжуть і зразу з пащі забирають їжу. А це є пряма конкуренція одразу. Да? Спочатку поругайте, не виходить, тоді можна забрати. Але навіть якщо ви до водички дойдете, собака відпустить, не переживайте. От, е, тому перетягувати не можна іграшки? Не можна. Да? Значить, ми не будемо перетягувати, щоб наша собака потім на нас не агресувала. Це дуже важливо. Далі, друга сильна проблема е, часто, це коли ми собаці кидаємо пулери, палички, м'ячики, будь-що, каштани, що хочете, да? Просто буцаємо, кидаємо. Собака в цьому сценарії вчиться постійно ганяти, доганяти все, що рухається. Да? Спочатку це іграшки, потім це живі істоти. Дитина сам на самокаті їде, велосипед, голуби, кошки, машини, навіть не живі, да, предмети. Все, що рухається швидко, собака Збуджується і біжить, або гавкає, або хватає, або просто емоційно вибухає і тягне повідок. Чому вона це робить? Тому що кожен день, да, вона вчиться постійно е, мати хижацьку поведінку. Я побачила щось рухаюче, я нападаю, хватаю, збуджуюсь. І вона так навчилася, для неї це тепер норма життя. Якщо ви цього не будете давати, вона буде шукати альтернативу. От я не кидаю м'ячики, зараз не хочу, да? Собака потребує, нагліє, скулить, нервує. Це раз. Другий момент, якщо я не кидаю їй м'ячики, вона починає шукати альтернативи. Сама бігає за мухами, за все, що літає, ли, листя там, да, машини, діти бігають. Все, це велика проблема. Тобто вам треба кидати м'ячики для того, щоб вона вибіжала на дорогу за голубом і машина збила, да? Для того, щоб вона налякала дитину, яка біжить і піщить, і вона за нею побіжить. Да? Собака може вибрати хоч одне або декілька, декілька е, соціальних е, істот, да, живих, неживих, і може за ними ганятися. От і все. Відслідкуйте, чи ваша собака любить ганятися за м'ячиками, чи ваша собака внаслідок цього бігає на вулиці за білками, за кошками, за голубами, де ви не можете її зупинити. Чи це є? Якщо у вас це є, будь ласка, давайте працювати з іграшками, поступово їх прибирати. Не годиться взяти іграшки і просто прибрати. Годиться з ними попрацювати тиждень-два, а потім їх прибрати, коли собака вже на ці іграшки ноль уваги. Ну, детальніше я зараз про це розкажу. Далі, перетягувати не можна, кидати іграшки не можна, зрозуміли чому, да? Далі, якщо ви просто любите собаці залишити іграшки, щоб вони типу гризли, щоб їм не було скучно, їм не, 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 не буде скучно, вони просто створюють свою поведінку вдома, коли нікого нема або хтось є, вони створюють постійно гризучу поведінку. Що таке гризуча поведінка? Вони постійно щось гризуть. Вони або потребують, якщо нема щось погризти, вони шукають щось із квартирних речей. Е- І часто таке буває, що собаки починають ці іграшки з'їдати, тріпати, вигризати очі у іграшок і тому подібне. Да? До чого це призводить? Це призводить до того, що собака постійно нервова, гризе щось, да? А потім, до речі, ви сидите в кафе або на лавочці, просто скучно, да, сидите. І собака не вміє бути скучною. Вона постійно скулить, бігає, щось гризе, гавкає, давай мені щось, якусь щось погризушку. Розумієте? Тому навчіть вдома собаку не трогати іграшки, не гризти нічого для того, щоб вона була спокійною, лежачою, сплячою, і коли ви є, і коли вас нема. На вулиці хай собака скаженіє, бігає, що хоче робить. Ну, майже що хоче. Але вдома навчіть собаку бути спокійною. Це не є, що собаці скучно, коли ми забрали іграшки. Це не є так. Тому що в самому початку, коли ви берете собаку, якщо ви втілюєте іграшки, собака потім не може без них. І для неї це стрес, коли немає іграшок. Вона хоче гризти, вона звикла, бо ми її навчили. А коли ви е, забираєте собаку і не втілюєте іграшки, у вас їх нема, тому що ну, просто ви не хочете кидати і гратися, перетягувати, бо знаєте, да, до чого це може призвести. І ваша собака звикає так жити, і для неї це норма щасливого життя спати весь день і нічого не гризти.
Тим паче, якщо вона гризе всі ті іграшки, я ж кажу, вона починає з'їдати потрошку ці канатики, резинові, що завгодно. Вони з'їдають, воно накоплюється. Ви не бачили відео ветеринарів і в Тіктоці, коли е, у собаки дістають там носок, там канатик, там оцей м'ячик з вірьовочкою дістають. Це жах, тому що із-за цього у собак заворот кишок і вони помирають від того, друзі. Да, не треба цього робити. Іграшки треба, ну, не, це не рахуючи цуценят. Да? З цуценятами до п'яти, шести, семи місяців можна іграшки, але іграшки треба нейтральні. Що таке нейтральні? Дерев'яна паличка, резиновий м'ячик, резинова косточка, але таке, щоб вони, дивіться, не з'їдали. По кусочкам, по маленьким не з'їдали. Купіть такі іграшки, які більш-менш, де собака не з'їдає їх. Тому що, наприклад, канатик, іграшки схожі на тварин, зазвичай собаки з'їдають, видирають їм очі і з'їдають. Ці іграшки треба вам зразу, одразу сьогодні викинути всі. Тобто іграшки, які схожі на тварин, піщащі, хрустящі, шелестящі. Можете поскидувати мені відео і фото, да, в чат-групу, які у вас є іграшки, щоб я сказав, які викинути. Ну, тобто, ще раз, ми залишаємо нейтральні зараз іграшки, да? А, ну, зараз я скажу, як працювати, але нейтральні іграшки, м'ячик, резинову косточку, дерев'яну паличку, все. А іграшки, які схожі на тварин, піщать, хрустять, шелестять, е, все це викинути зараз. Ем, хоча ні, давайте ми не будемо їх викидувати зараз. Зараз всі ці іграшки ми залишаємо, я розкажу стратегію, чекайте, да? Просто ем, ви повинні розуміти, що іграшки, які піщать, шелестять, хрустять і схожі на тварин, це реально тварини. Це реально тварини, яка, е, які будуть на вулиці. І ваша собака, якщо навчилася тріпати цю ігрушку, вона в цьому збудженій стані звикла це робити. Це, це для неї тепер норма поведінки. І ви побачите таку саму поведінку на вулиці, наприклад, з іншою собакою, е, кошкою, там, не знаю, якщо ваша собака, не дай Бог, схватила когось і тріпає, да, то це звідкиля. Звідкіля, що собака у вас на голові і іграшки кожен день тріпає. Розумієте? Бо тріпання – це вбивство на хвилиночку. Да? І коли вони в ігровій формі роблять, а потім в агресивній, да, в справжній формі, немає ніякої різниці, тому що вона вчиться це робити кожен день. Бо ви не знали цього, да, і залишили, і собака там собі тріпає, розгризає іграшки. Ні, друзі, ми з цими іграшками зараз будемо закінчувати потроху. Правильно. От, е, тому, е, тому, друзі, немає іграшок. А, ще, коли ми кидаємо іграшки, собака може не тільки ганятися за всім, що потім рухається, тому що це те ж саме, да? Летить пулер, летить голуб. Це те ж саме в збудженні. Собаки не бачать різниці, що це пулер або жива якась істота. Не бачать. Ще друга причина з того, що вони бігають, ганяються, вони становляться хижацькими, напористими, агресивними по відношенню до інших людей, дітей, собак. Тобто ваша собака раніше класно гралася, і з-за іграшок вона стала гратися дуже напористо, агресивно. Тобто із-за того, що вона хватала пулер, бігала, тепер вона хватає, бігає за собакою. А собакам це не завжди подобається, коли собака, да, ваша, наприклад, дуже агресивно, напористо, прям лізе, штовхається, насилує, напирає. Да?
І за цього собаки сваряться і потім б'ються між собою, агресують, і ви розходитесь. Тобто спілкування з іншими собаками в рази становиться менше, якщо ви іграшки кидаєте, і ваша собака така напориста. Якщо ви з іграшками приберете, попрацюєте, <clears throat> ваша собака стане спокійніша і не така напориста, як раніше. Тому в майбутньому ви будете частіше спілкуватися з собаками, навіть з маленькими, навіть з трусливими. Да? Тому що раніше ваша собака напирала на всіх і ви розходились, а тепер вона не напирає, бо немає іграшок, і собака на вас кордони не напирає. Да? Що кордони, що іграшки створюють таку також напористу скажену поведінку по відношенню до інших учасників соціуму. Тому ви ці іграшки приберете і кордончики створите, і у вас все стане класно. Собака стане дуже спокійною, як, наприклад, дворові собаки. Бачили дворові собаки? В них є іграшки, тріпання, оце бігання, сидіти, лежати, смаколики, оця вся маячня. Часто. Є? Нема. Тому вони такі спокійні. А що в них є часто? Небезпека. Якийсь п'яний йде, да, кричить ногою, камінь кидає, ногою штовхає собаку. Вона розуміє, що це небезпека, відходячи від небезпеки? Так! Розумієте? Машина їде, там щось відбувається небезпечне, вона відходить, розуміючи, що це небезпека. Отак ми повинні вчити наших собак. Звичайно, ми не повинні бити наших собак і так далі, да? Але створювати небезпеку хоча б шляхом «ні» ми повинні кожен день, друзі. Да? Тому що коли ми кажемо «ні», ми йдемо на собаку, застиваємо тілом нерухомо, да, показуємо мовою тіла, що це не є небезпека. Тому собаки від нас, беручи цей фундамент, потім використовують його на вулиці. І на вулиці собака вже відбігає від п'яного, як і потрібно бути. Розумієте?